Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас наступний урок, хоча і субота, все одно ми працюємо. По прислівникам, дивіться, тема така. сто сімдесят сьома сторінка в пе де еф-ці Adverbien und Partikeln. Це прислівники та частки. Мені прийшов коментар сьогодні стосовно нашого уроку по Temporalangaben. І питання, незрозуміло стосовно an. Напишіть мені, що саме незрозуміло, чи там приклад незрозумілий, тому що an ми вже розглядали прийменник, я не можу зрозуміти, що, що саме незрозуміло. Поставте питання, а розкажіть, будь ласка, там якийсь добрий день, може, ще можна написати, є щось таке. Якщо виникають питання, конкретно що, що саме незрозуміло, тому що з рівня А один, рівня А два, Б один плюс ми перейшли вже на цей четвертий рівень. Що на попередніх рівнях було незрозуміло? Можливо, ви ті уроки не бачите. Ну, щось спитайте мене якось по-іншому, незрозуміло, що мені робити. Поїхали, мої хороші. Сьогодні велика вечірка в будинку сім'ї Фойерштайн, і нам показують, що часовий прислівник heute сьогодні, ну, звісно, і він перетягує до себе присудок. Полчин святкує тут свій десятий день народження, і це місцевий прислівник. Пауль дуже зрадів своїм подарункам, як спосіб дії, прислівник, або міри ступеня. Поїхали. Gebrauch. Прислівники можуть вказувати на час, частоту, місце, спосіб або причину дії. Ну, насправді, не тільки на це. Але вони вказують тут так, то, можливо, вони приберегли решту випадків на Б два. Хай буде так. Вони стосуються всього речення. Сьогодні вечірка. Окейушки. Дієслово. Пауль був дуже щасливим. Хорошо. Прикметникам бабуся зробила Паулю дуже великий сюрприз. Або іншого прислівника. Де обгортковий папір у, вере, у, верхе, фу, у верхній частині шафи, вибачте. Прислівники не відмінюються, слава Богу, бо ми з вами ще робимо новорічний марафон по відмінам іменників. Ще тут відміни та взагалі було б супер. Lokale Adverbien – місцеві прислівники або прислівники місця. І у нас є маленький комікс, чи що, Бог його знає, от то йде або приходить, поїхали. Hinunter – вниз, herunter – знов таки вниз, розмовна мова, runter, in, вниз – це подалі від, vom Sprecher weg, подалі. Hinauf, бачите, він піднімається вгору, і herauf теж вгору, rauf, тобто her, auf den Sprecher zu, стосовно мовця, до. Hinein, herein, це rein, він іде в двері всередину, бачите, rein всередину. Hinaus, heraus, це raus, виходить поза, за двері. І останнє hinüber, herüber, rüber, це коли вже виходять, hinüber або через. Ось вони йдуть по зебрі, і проходять через. Це так на пальцях пояснюється. Оце от все перекладати, це неблагодарна справа, тому що зараз ліпше подивитися принаймні в реченнях, принаймні, краще в тексті, звісно. Ну, поїхали. Ort wo, місце, де.
Тут, там, всюди, ніде, ліворуч, праворуч, вгору, вниз, спереду, ззаду, всередині, зовні, зовні, всередині і там. Що у нас по прикладам? Я дійсно почуваюся тут як дома. Вино внизу в підвалі, і Отто стоїть на дворі і мерзне. Ситуацію. Richtung, напрямок, wohin, куди? Туди, там, туди, в плані сюди, туди, всередину, назовні, вгору, вниз, над, вгору, вниз, вперед, назад, прямо вгору. І з прийменником ліворуч, праворуч, догори і донизу. Приклади, будь ласка, покладіть туди листа. Він подивився на інший берег, ситуація знову йде на краще, і, будь ласка, спочатку поверніть ліворуч, а потім прямо. Richtung, напрямок, woher. Угу, звідки? То було куди, а це звідки? Звідти, <laughs> звідси, звідти, всередину, назовні, вгору, вниз, з прийменником. Звідки? Зліва, справа, зверху, зсередини. Знову зсередини виходить. Мій чоловік родом з Лейпцигу, я теж звідти, і машина приїхала зліва. Получається так. Якщо перекласти кожнісіньке, то получиться тільки, знаєте, як ми от робили перше значення. А їх є кілька, треба дивитися на речення саме. Може, о, вже Übungen пішли. Коротенький у нас урок сьогодні. Ну, добре, хай буде так. Прислівники вниз, вгору, в, понад або вперед-назад можна поєднувати з дієсловами. Чи можете ви передати мені сіль? Ти забрав мій улюблений диск, поверни мої диски, поверни, hergeben, віддавати. Також від деяких прислівників можна утворити прикметники, додаючи ig, наприклад. Die dortigen Verhältnisse там десь, а де, хто його знає, чи всередині, чи зовні, вгорі, внизу, чи позаду. Ось у нас die innere Sicherheit, якийсь внутрішній захист, зовнішня оболонка, верхній поверх, якийсь там нижній ящик, задні ряди, щось таке. І праворуч, ліворуч, з правого боку, з лівого краю, там зображення чи ще щось. Ви знаєте, ось цей урок, він просто дає вам такий хінт, натяк на те, що таке прислівники, як вони вживаються, якого виду вони є. І нам необхідно просто знати, що вони ось такі ось є, і ми будемо їх з вами перекладати. Ось у нас вправки, поїхали. Як називається das Gegenteil? Вправка один. Я, звісно, пору вам вишлю, що є антонімом. Сторіночка, ось сторіночка, кажу, проект тридцять сім у нас є з вами. Вечірка Отто, додайте lokalen Adverbien сюди. Потім третє, додайте те, що не вистачає lokalen Adverbien, і ми з вами завтра заходимо в temporale Adverbien. Це те саме, знову-таки, на, так от на пальцях його можна розповісти, але краще дивитися ось сюди. Треба дивитися ось у вправи і знати намьок, такий натяк, як вони перекладаються, що ми, власне, сьогодні з вами і зробили. Все, мої хороші, до зустрічі, ми з вами обов'язково побачимося завтра.